Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Потужні вибухи під вечір у Києві, як і в Одесі, двадцять третього вересня. Телеграм-канали пишуть, на Київщині розмінували знову шахеди та російські ракети з С чотириста з Білорусі, які збивали під час останніх атак. Вибухи лунали у різних районах, зокрема поблизу київських мостів. У той же час, як передають джерела, сьогодні під час одного з нальотів по Україні аварії зазнали два бомбардувальники Су двадцять п'ять. Рухнули, підлетівши занадто близько до кордону. Вочевидь, системи П П О «Патріот» знову дали про себе знати, як тоді в Брянську минулого літа, коли мінусували одразу п'ять бортів. П П О дозволили збивати літаки над Р Ф. Заборон більше немає. Сьогодні ж під час пусків ракет спочатку загорівся один, другий з пробитим двигуном здійснив аварійну посадку у Білорусі. Один із бортів рухнув на приватні будинки та зачепив багатоповерхівку. Інформація замовчується. Як зазначає телеграм-канал Топор Помсти, удар нанесли із Житомира та Києва у відповіді, зловивши літаки у Чорнобильській зоні у відповіді. Також від час тривоги лунали вибухи на всій території Росії, особливо у прикордонних областях. Удари наносилися по території аеродромів. Українські борти працювали над лісом Київщини. Україна має законне право завдавати ударів по військових цілях ворога за межами країни. В цьому контексті збиття ворожих військових літаків на території Росії є частиною законного права України на самооборону. До слова, Україна знищила три великі російські склади боєприпасів протягом тижня, що минає, два напередодні у Тверській області та Краснодарському краї. У ніч на суботу, двадцять першого вересня, поблизу селища Кам'яне Краснодарського краю після удару та арсеналі розпочалася пожежа та детонація боєприпасів, повідомив губернатор регіону. Тієї ж ночі горів склад у Тверській області. Російські телеграм-канали повідомляли, що на момент атаки там було близько сорока п'яти тисяч тонн боєприпасів. Вони також писали про те, що на складі були й балістичні ракети іранського та північно-корейського виробництва. Удари підтвердили у Генеральному штабі Збройних сил України. Там зазначили, що уражений арсенал Тихорецька у Краснодарському краї входить до трійки найбільших баз зберігання боєприпасів окупантів та є одним із ключових у логістичній системі російських військ. За наявною інформацією, у момент удару на території арсеналу перебував черговий ешелон, який доставив не менш ніж дві тисячі тонн боєприпасів, зокрема із К Н Д Р, повідомили в Генштабі Зе Ес У. Удар по двадцять третьому арсеналу головного артилерійського управління Міністерства оборони Росії неподалік населеного пункту Октябрьської Тверської області завдала Ес Бе У. У ніч на вісімнадцяте вересня росіяни також заявляли про масштабну атаку безпілотників. Під ударом опинився сто сьомий арсенал головного управління Міноборони Р Ф у місті Торопець Тверської області. Детонація та вибухи були настільки потужними, що сейсмічні датчики зафіксували землетруси.
На будівництво цієї військової бази росіяни витратили понад три з половиною мільярди рублів. У Міноборони Р Ф заявили, що склад захищений не лише від авіаційних та ракетних ударів, а й від ядерного вибуху. За інформацією місцевої влади, причинами займання на усіх складах стало падіння уламків збитих Б П Л А. За останній тиждень Україна знищила три великі російські склади боєприпасів. Для України будь-яка така акція є дуже важливою в структурі оборони країни, бо всі боєприпаси, які зберігаються на російських складах, рано чи пізно будуть використані Росією для обстрілів України. Щоб запобігти цьому, їх потрібно знищувати, наголосив командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел», розробник Б П Л А Валерій Боровик. Справді, останні удари по російських арсеналах зброї завдали дуже серйозної шкоди Збройним силам Р Ф. А про це можна судити навіть із сейсмічної активності, до якої призвела детонація снарядів. Можна судити, що склади були повністю заповнені боєприпасами. Звісно, оцінку, скільки вибухало, даватимуть фахівці відповідних спецслужб. Але можна з впевненістю говорити, що Збройні сили Р Ф зазнали дуже суттєвої шкоди, зазначив Боровик. Він також зазначив, що за даними різних спецслужб на російських військових арсеналах зберігалися не лише боєприпаси російського виробництва, а найімовірніше північно-корейські ракети і, можливо, іранські. Поки не можна говорити за упевненістю, що на цих складах зберігалася північно-корейська зброя, але якщо припустити, що Р Ф стягує це озброєння до країни, логічно, що воно має десь зберігатися так само, як і іранські ракети, тому удари по військових російських арсеналах, кожна така акція з боку Збройних сил України є дуже важливою в структурі оборони України, тому що рано чи пізно усі ці боєприпаси можуть використовуватися Росією для обстрілів мирних міст України, резюмував Валерій Боровик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.